Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра «Козаки 3» на островах. Сьогодні буде дуже-дуже цікава битва. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки і напишіть щось гарне у коментарях. Це дуже допомагає поширювати українські відео на YouTube. Дуже вам за це дякую. А зараз ми побачимо, дивіться, це моє місто, а це місто мого супротивника. Так, дивіться, він вже загрузив пором. Давайте подивимося. Так, в нього тут вже є сердюки, січові козаки. І він, бачите, ще хоче туди загнати навіть селян. Хоче щось побудувати на моєму острові, тому що дивіться, як в нас тут все виглядає. Подивіться ще на мапу. Дивіться, він може просто зараз висадитися на мій острів, а я поки що не можу на нього напасти. Я теж міг так зробити, але так само, як я на суші не сприймаю рейди, так само ось на островах я не планую ніколи робити такого, щоб висаджуватися ось так у наглу, знаєте, на острів суперника. Поки що, бачите, я підходжу до його флоту і починаю навалювати. Супер, супер, дивіться, тут в мене, звісно, що перевага, тому що в мене 4 порти, в нього 3 порти. І зараз ми тут бачимо, що мій флот виграє. Давайте подивимося, що ось тут. Бачите, я встигаю, він висаджує тут свої війська, але не встигає їх відвести. Хоча він вирішив, дивіться, побудувати дипломатичний центр прямо на моєму острові. У свою чергу я будую тут стіну. Ну, як стіну? <laughs> Паркан. Так, а ось тут я навалю прямо по його військам і зараз буду зносити ось цей паром. Також, бачите, я вже потрошку зношу його флот. Мені цікаво, чи прокачав. Так, він прокачав, дивіться, його кораблі будуються у 10 разів швидше, ніж мої. І це дуже-дуже потужно. Тому мені потрібно швиденько підривати його порти. Дивіться, дивіться, яка тут баталія. Дивіться, ось тут чайки підходять. Дуже прикольна штука, але вона коштує дуже багато каміння. І якщо, наприклад, обирати взяти ось цю опцію, щоб кораблі будувалися у 10 разів краще, точніше у 10 разів швидше, чи взяти кульку, я все ж таки взяв би кульку. Так, дивіться, одного порта немає, тут ще підійшло підкріплення моє, дивіться, зношу його другий порт. Ось тут я побудував вже два паркани. <laughs> Хотів сказати знову стіни. Так, дивіться, а ось тут я поки що ось цей момент не контролюю, тому що я весь ось тут. Я розумію, що я побудував паркани. Тут в мене сердюки, і він сюди не сунеться. Тому я спокійнесенько, дивіться, зношу його порти. І десь, мені здається, ось тут, коли я знес його третій порт, він мені написав good game. <laughs> І попросив про реванш. І я настільки був, знаєте, настільки був у грі, що просто одразу цього не помітив і йому нічого не відповів. А він, мабуть, не знаю, образився чи що, і він не захотів виходити, здаватися. І зараз ми побачимо, друзі, що вийде з того, що я не написав людині теж good game, хоча я написав трошки пізніше. А я не відповів йому з приводу реваншу. Ну, знаєте, тут не було якихось спірних моментів. Тут було просто <laughs> знищення його флоту, хоча він реально молодець. Так, дивіться, в нього тут гарматки підходять. І дивіться, він продовжує, він продовжує, він не здається, він починає будувати порти ось тут. А так як в нього, я нагадую, флот будується у 10 разів швидше, він може побудувати дуже швидко великий флот, були б на це ресурси. А ми бачимо ось його ресурси, в принципі, в нього вони є. Ну, як мінімум, там 7 галер він зможе побудувати. Так, дивимося, дивимося. Я підходжу галерами і потрошку розношу його економіку. Подивіться, ось тут я знов-таки ще не контролюю нічого. Він продовжує будувати <laughs> своє військо. Дивіться, я вже зробив ось такі брами, щоб пройти скрізь них та просто знищити ось це військо. Але у якийсь момент я вирішу цього не робити. І чому саме, скоро ви побачите.
Ну, в принципі, я гадав, що ця битва, знаєте, буде там хвилин 6-7, ну, максимум. Ну, взагалі, дуже багато битв на островах в мене так само і йдуть. І дивіться, що я роблю. Дивіться, дуже круто, я дуже люблю і усім раджу, коли ви на островах замовляєте свою армію, будь ласка, робіть ось так, щоб армія стояла прямо біля будівлі. Тому що коли приходжу я і починаю знищувати будівлю, дивіться, ось тут було військо і як воно тане. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, було десь 150 рундашир, просто 60 рундашир просто немає. Ну і все, це вже нічого тут не зробить такого, бачите, військо я своє зберіг, через два паркани він не проб'ється і все. Вони мене взагалі не дуже так і якось не буду на них відволікатися. А ось тут реально проблемка. Дивіться, тут вже 3 порти, 4 порти. <laughs> Ха-ха-ха! Який невмирущий супротивник. Ну, зараз будемо щось з ним робити. Бачите, флот в мене, в принципі, не дуже великий, але більше за його. І зараз ми будемо дивитися, як взагалі це буде. Дивіться, дуже-дуже досвідчений гравець, він заникав ось тут гармати і знищив в мене тут 3 чи 4 кораблі. Так, дивіться, я ось сюди йду в обхід. Ну, я скажу, що я відволікаю його увагу. Дивіться, я просто відводжу його флот трошки сюди, тому що я знаю, що ось цей флот нічого не зробить його флоту. Дивіться, гармати відволіклись, і я підходжу звідси і починаю настрілювати по його портам. Ось навіщо я відволік його увагу сюди. Дивіться, він вже помітив, гармати починають настрілювати, трошки промахуються, супер, одного порта немає. Ось тут він теж помітив, бачите, трошки залишив мені кораблів, і я ось тут дуже просто буду перемагати. Поки ось тут все <laughs> це було, дивіться, в нього взагалі немає золота, це просто супер. А я ось тут з цього боку настрілюю по ринку, щоб він не зміг собі поміняти золото. Тому що, дивіться, це просто суперово. На островах взагалі дуже велика завжди проблема з золотом, тому ви обмінюєте його постійно, все на золото.
І щоб у вас був сильний флот. А якщо немає ринку, то, вибачайте, немає і обмінів. Так, супер, супер. Дивіться, я зношу його міські центри. Чомусь його флот стоїть тут, нічого не робить. Не знаю чому, але... А, дивіться, як суперово вийшло. Він не може робити війська. Ну, в принципі, я знав, що ось зараз, дивіться, в нього взагалі немає військ. Ось тут. І якщо б я взяв якусь частину своїх військ і привів їх і висадився, наприклад, ось сюди, січовими козаками пробив паркан і зайшов, то я би виграв одразу. Але мені зараз, знаєте, дуже цікаво вигравати взагалі без людських втрат. Це, ну, не те, що, знаєте, якась ідеологія, але мені це зараз дуже цікаво, тому що висадитися просто на його острів, знести його можна. А ось зробити так, щоб він капітулював, тому що я просто закошмарив його з моря, ну, це доволі цікава тема. Дивіться, я тікаю своїм флотом, тому що, ну, навіщо? Тут йдуть його гармати. Скільки? 8 гармат? Гармати, до речі, стріляють, дивіться, 1800. Ну, дуже потужно. Так, трошки настрілюю, дивіться, настрілюю <laughs> галерами, супер-супер. Його флот, дивіться, він завжди прикриває свій флот гарматами. Як ми бачимо, він вже побудував, мабуть, ринок десь. Не знаю, де він його побудував. Але золото в нього все ж таки з'являється. Можливо, копальні. Можливо, так. А ось тут в нього скільки? По 10, ну то добре. Так, дивіться, зараз може бути реально крута битва на морі. Але він не йде у лобову. Реально не йде, не хоче і якось так. Хоче, щоб я вступив в бій з його гарматами. Ну, а я, звісно, що цього не хочу. <laughs> Я якось намагаюсь його виманювати, виманювати. Давайте подивимося, скільки чого. 13 галер, 15 чайок. А в мене 25 галер, 29 галер. Ну, в принципі, зрозуміло. Мені, знаєте, подобається, що коли дивишся на галери, реально не зрозуміло, скільки їх. Якось так. <laughs> А коли ось я вже аналізую, то галер просто якась нереальна кількість.
Так, супер, супер, супер. Що в нього по ресурсах? По ресурсах в нього все дуже погано, тому що я підірвав багато його копалень. Супер, супер, супер. Зробимо скрін, можливо, це і буде аватарка. <laughs> Ось ця битва. І ось ця каша. Супер, супер. Дивіться, він гарматами настрілює, але все ж таки я хочу знищити повністю його флот. Є, немає флоту, немає проблем для мене. Супер, супер. Тепер я буду знищувати його острів. Так, він почне зараз будувати ще флот. Бачите, але в мене вже 3 чи 4 перемоги на морі, і це, звісно, що коли він стартує з 4 галер, а в мене вже 24. Ну, це прикольно, знаєте, у 6 разів більше галер в мене. І це дуже-дуже круто. По ресурсах в мене просто щось нереальне, роби, що хочеш, створюй, що хочеш, і це дуже-дуже прикольно. Так, давайте подивимося в нього. В нього проблемки, в нього заліза взагалі немає, багато каміння, але чомусь він його не обмінює. Так, давайте подивимося на вдосконалення. Все, що можливо, він вдосконалив. Супер, супер, дивимося. Так, він, дивіться, будує флот. І давайте трошки прискоримо. Прискоримо, прискоримо, прискоримо. Так, дивіться, я заходжу з цього боку. Заходжу з цього боку, щоб розбиратися з його флотом. Дивіться, він веде свої гармати. 15 гармат в нього. Це дуже багато, я вам скажу. Поки гармати не підійшли, я зношу його галери. І ось підходять гармати, і я одразу відходжу. Відходжу. Скільки в нього тут галер? 7 галер, 2 чайки, ну небагато. Але він, дивіться, ось тут хоче створити невеличкий флот, щоб зробити мені <laughs> неприємно. І ми це дуже скоро з вами зараз побачимо. Так, дивіться, трошки прискорю. Так, супер, супер. Дивіться, я підходжу з цього боку, він тут знову побудував порти. Дивіться, це просто нереально. Звісно, що шансів в нього небагато, так як я трощу його економіку, але захищається він дуже потужно. Так, я скажу, що це просто витрачає наш з ним час, але, ну, згодьтеся, тут є на що подивитися. Реально, він будує порти з якоюсь нереальною швидкістю. О, дивіться, тут гарна битва. Давайте подивимося.
Дуже прикольно. Як я і казав, бачите, в нього дуже швидко будуються галери. Я не встигаю просто знищувати його галери ось тут, а з'являються нові, нові, нові. <laughs> Але все ж таки в мене тут перевага у кількості дуже велика. І я ось тут, ось у цій битві перемагаю. Супер, супер. Гарматки настрілюють, тому я відходжу трошки і починаю зносити його порт, тому що, ну реально, настільки швидко будуються галери, що це просто капець. Дивіться, він виміняв своє каміння на золото, на залізо, дуже багато заліза, навіть занадто багато. Треба було, скоріш за все, це витратити на дерево та золото, а заліза там, щоб було тисяч 10, ну то вже таке. Так, дивіться, супер, супер. Ось тут я його зніс. В принципі, мені вистачило, зніс його один порт. Так, а ось тут я вже назбирав достатньо велику кількість галер. Так, скільки? 25. 25 галер і йду розносити <laughs> потрошку його копальні. Дивіться, він виставив ось тут свої гармати. Захищається дуже добре, реально дуже круто. Дивіться, ось тут він щось планує. Не витрачає він ось ці галери, 12 галер. І зараз він ними буде щось робити. Дивіться, будує, будує він міські центри постійно, просто, я не знаю. Ну, дуже-дуже гарна гра. Дивіться, він не всюди встигає, тому що ось стоять його гармати, і вони нічого не роблять моїм галерам. Ось тільки зараз він, дивіться, відреагував, а ось тут він вже назбирав 12 галер, і він йде в обхід. Скоріш за все, він хоче пройти ось так, ось так, ось так, ось так, зайти з цієї сторони і зносити потрошку мої шахти, мою базу, ну, взагалі все. Так, дивіться, в мене 5 портів, які роблять постійно галери. Військо ось таке в мене тут нічогеньке. І зараз я хочу, <laughs> дивіться, знести його гармати. Гармати, до речі, дуже легко лягають від пострілів галер. Ну, чи потрібні взагалі гармати? Ну, якщо ви хочете відсрочити неминуче на 10-15 хвилин, то в принципі можна. Але подивіться, ну, це не дуже серйозно, тому що ви витрачаєте багато ресурсів на самі гармати, на їх постріли, які ви б могли витратити саме на флот. Тому що 15 гармат, коли починають палити, це дуже-дуже накладно, я вам скажу. Так, дивіться, я йду на перехоплення ось цих 12 галер. Скільки в мене тут?
В мене тут 40. 40 галер. Звісно, що вони знесуть ці 12 там за 30 секунд. І зараз я прийму рішення не посилати так багато галер за ним. Да, частину я відправлю на те, щоб зустрітися з його флотом, який він зараз, бачите, ось тут невеличкий, хоче направити на мене. Так, дивіться, ось тут я 16 галер відправляю до нього. Дивіться, з золотом в мене взагалі біда, але нічого страшного. Так, дивіться, дивіться, ось тут я провтикав, я просто послав, дивіться, галери, і вони відпустили його галери. Але 5 секунд, і я вже знову продовжую гнатися за ним. Так, дивіться, він вирішує кошмарити моє місто без битви на острові. Ну, теж непогана тактика. Але я нагадую, що ось тут в мене 24 галери. В нього тут 12, тут десь 4-5, мабуть. Ну, 7 і 5 – це 12, 12, 24 галери. А в мене забув вже 24. 24 на 24. Ну, в принципі, тут рівна битва, але в мене ще тут <laughs> 26 галер, які зараз будуть просто розносити його місто, яке ніяк не прикрите. Так, дивіться, ось тут він розбиває декілька будівель, копальню, розбиває, що це було, я навіть не пам'ятаю, не знаю, мабуть, козацький будинок. Ну, тут я вступаю, дивіться, з ним у бій. <laughs> Трошки він розносить ось тут моє військо. Але це вже нічого не вирішує, тому що біля його міста стоїть дуже-дуже багато галер. А в нього тут дуже-дуже мало галер. І так як він, дивіться, розбиває на декілька груп свій флот, я просто зношу ось цей маленький флот і починаю гнатися за ось цим флотом, а він ну, тікає, тому що там немає ніяких варіантів. Так, дивіться, дивіться, в нього практично нічого не залишилося з його флоту, з його <laughs> міста. В мене по ресурсах все супер. Дивіться, є що вимінювати, вимінюю на золото, спокійно. Вугілля взагалі нереальна якась кількість. Так, я оминаю його місто, щоб знести ось це все. Порти, міський центр, ось цей ринок. І, звісно, що цей флот, скільки тут? 22 галери. Тут скільки? 36 галер. Тут трошечки 6 галер. Більше 50 галер в мене зараз, а в нього, в принципі, тільки 12, десь 18 галер. Так, супер, дивіться, я починаю все зносити. Ну і, в принципі, тут починається просто тотальне, тотальне знищення. І десь тут він вже почне виходити з гри. Що ж, друзі, ось така була гра. В принципі, спочатку було зрозуміло, що буде, як все скінчиться, але я гадаю, він показав дуже гарну гру, тому якщо ти дивишся, дякую тобі за це. Дуже прикольно, дуже гарно спрацював гарматами у захисті. Чи допомогло це? Ні, не допомогло. Чи раджу я використовувати гармати? Ні, не раджу. Це просто відстроковує, знаєте, неминуче. А краще вкладуйте ресурси саме у флот, тому що, знаєте, ось цей залп гармат – це просто якісь нереальні втрати по ресурсах. Так, в нього по ресурсах, в принципі, все норм, тому що він витратив багато часу і багато ресурсів на початку, на ось ці гармати. Так, дивіться, ось тут я теж настрілюю з усіх боків, просто з усіх боків. Ну, скажу, що хлопець професіонал, тому що, дивіться, було 3 міські центри і велика кількість портів, постійно будував, будував, ресурси, все, і грав за Україну. Дуже гарно зіграв. Ну, в принципі, молодець, молодець. Так, дивіться, ось тут зношу, ось тут я просто <laughs> відходжу, тому що, ну, навіщо, якщо тут є гармати. І він починає свої гармати, дивіться, знов-таки тягти сюди. І, як я вже казав, гармати не дуже прикольна штука, тому що їх постійно треба тягти з одного боку в інший бік. І коли ви концентруєте свою увагу саме на обороні і ресурси на обороні, як ми, наприклад, бачили так гру з Анубісом, <laughs> дивіться, яка нереальна кількість. Просто, просто ядер, скільки в нас тут галер. Ну, звісно, що тут я нічого не боюся, тому що в мене тут 37 галер. Реально дуже багато. Так, ми бачили гру з Анубісом, коли він набудував нереальну кількість веж. І вони теж не дуже допомогли. Тому я вважаю, що гарним захистом острова це є дуже велика армія. Тут не контролюю, бачите. Є дуже велика армія. І, звісно, що <laughs> дуже великий флот. І все. Це все, що потрібно. Дивіться, він, як я і казав, він відводить свої гармати, і я знову таки приходжу галерами і розношу все з цього боку. В принципі, ось і все. Ось і все. Бачите, практично нічого не залишилося з його <laughs> З його міста. І ось так от. Я чув, що дехто, точніше читав в коментарях, дехто пише, не дуже прикольно, коли Україна проти України, але все ж таки, друзі, це гра. Знаєте, якщо хтось хоче зіграти зі мною, точніше, Україною, ну, в принципі, чому б йому не грати? Я ж граю за Україну, і ми просто визначаємо, хто краще грає саме за Україну. Ну, бачите, він тут не здається, але, в принципі, тут все зрозуміло, ось тут він пробивається, <laughs> пробивається потрошку. Ну, то вже таке, не буду вас обтяжувати. Ще трошки, в принципі, він буде здаватися, дивіться. По балах, як все виходить. <laughs> Дивіться, дивіться, я цього навіть не побачив. Ну, добре, добре, давайте подивимося, як все це тут зараз буде. Продовжить він чи не продовжить він пробивати стіну. Я ж кажу, я вже не дуже пам'ятаю, але дуже довго він стояв. Стояв він просто якусь нереальну кількість часу, і це було, я думаю, ну коли вже. <laughs> Так, дивіться, ось тут, опля, дивіться, ось тут зустрічається флот з флотом. Так, супер, супер. Ну, тут просто зношу, тому що дуже багато галер, дуже багато галер. <coughs> Яка довга гра, це просто щось нереальне. <laughs> Такого дуже довго не було. А, все. Все, як я і казав, так, ось він виходить, бачите, все горить. І все, це перемога. Ну, але дуже дякую. Звісно, що я не раджу грати так довго, тому що, ну, навіщо? Ми могли реально зіграти дві гри з іншими супротивниками, але витратили час на таку гру. Але реально згодьтеся, що були моменти, коли ця гра була достатньо цікавою. Реально, так. Ну що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд. <laughs> Було достатньо цікаво. Я гадаю, вам також, як він обороняв свій острів. Але все ж таки я гадаю, що ось перша битва після часу миру, вона вирішальна. Хто у ній виграє, хто знесе порти супротивника, все, це вже відкидає вас дуже-дуже далеко по економіці, і там вже наздогнати практично нереально. Ну, вже як є. Так що вкладайте ресурси у флот, і буде вам щастя. І, звісно, що у як він називається, у кульку. Тому що кулька дуже важлива, щоб ви могли контролювати усю карту. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Нехай вам щастить. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення.